Перший крок – заповнити ванну вище рівня зліва форсунок. Потім середню кнопку натиснути, ввімкнуться знизу форсунки, нижні. Потім зліва є кнопка гідро, довшим утримуванням включити програму. Коли вона засвітиться 0,7, засвітиться екран, ще раз нажати коротким на гідро, запустяться верхні форсунки. В кінці після прийому виключити обов'язково верхні і нижні форсунки. Верхні спочатку виключити і нижні. Тільки після цього можна зливати воду. Злив води відбувається цією крутілочкою. В такому стані вона закрита. Вправо відкривається злив.